Багато запитань отримую щодо гортензій широколисних, як правильно за ними доглядати і як зробити так, щоб вони квітували тим кольором, який заявлений по сорту, щоб у них не був блідий колір або ж зовсім не той колір, який є. Що хочу сказати, гортензії широколисні – це квіти, які ростуть не на звичайному ґрунті, а вони полюбляють кислий ґрунт. Якщо ви висадите їх у звичайний ґрунт, вони не будуть квітувати так гарно і тим кольором, який заявлений по сорту. У них почнеться хлороз, листя почне жовтіти, тому при висадці, от ви отримаєте саджанці, одразу у лунку додайте кислий торф і перемішуйте його з землею 50 на 50. Цього буде достатньо, щоб підкислити ґрунт. Але потім, упродовж сезону, я раджу їх підкисляти ще ґрунт. Це на відро води одна ложка оцту або лимонної кислоти.